Yes!
Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати три режими в Роблоксі.
Я виграла всі Fall Guys!
Вони всі по-своєму унікальні і цікаві.
Yes! А!
Тому що що? Тому що не граю я, звичайно.
Сила, я-моє!
Трошки самовпевненості, але все ж це потрібно для того, щоб ви подивилися та оцінили мене. Чекаю в коментарях і в кінці відео.
Я забулю дітей в Roblox. Чому?
Підписки, лайки, let's go!
Я можу. Obby Bots Minigames, типа obby minigame, реально? Якщо це так, то це прикольно. Це типа ми як маленькі фолгайсики, але <laughs> ми мужички маленькі. Ні, я не хочу. Що це за шарики? Офігеть, хто я? Ну, я ж кажу, бляха, я просто і зна- знаю кожну ігру, не знаючи, про що вона і кого вона копіює. Опа! Пуш! А, нельзя, нельзя! Ладно. Якщо я тут якогось донатера найду, я буду дуже зла на нього. Якщо він мене пушне. А я можу? Я чувствую, жорстко чувствую. Перший раз граю ігру, до речі. Опа! Ой-ой-ой, я не побачила. О боже, як я літаю! О боже мій! Що я витворяю? О боже! О боже! Що я витворяю? А, потію. Я ж ковтать слюньку не хочу. Я ж жорстко, жорстко, жорстко граю. Ні. Воно втекло від мене. Блядь. Ясно, не тікай від мене. Треба почекати, на жаль. На жаль, мене зараз доженуть через цієї хуйні. Йому більше повезе, звісно. Ні-ні-ні, чекайте, це ж фініш уже. Блядь, ні, я перша хочу бути. Все. Єсть! Я виграла в Роблоксі Fall Guys! Єсть! Я не знаю, чи тут є чим тішитись, але, але я це зробила. Як ці типи досі лузери? Просто подивіться на це. Як? Я не понімаю. Це типу easy. Я перший раз зайшла, я ну, вже відчула просто. Тут дуже easy пригать. Фух, я взагалі в обі була найлучша. До того, коли придумали ці ваші ці фігні, як його, Щ- оце shift нажимати, якось пригати. Ні, вибачте, я грала Roblox, коли такого ж не було приколу. Або я про нього тоді не знала і дізналась реально тільки недавно. Ой, боже, Віка. О, міні-гейм можна вибрати. Давайте це, це щось цікавіше виглядає. Оце посередині цікаве і справа цікаве.
В принципі, все цікаве, але да. Тут просто наверх ще треба пригати, це щось типу прикольне. Але щось довго, тридцять секунд. Choose next minigame. Чого спеціально час тягне, воно щось ходить? Скільки тобі год? вісім? <laughs> Чи забулю дітей в роблоксі, чому б ні? Я можу. Да? Я ж можу. Оп, оп, дивіться, куди я пішла. А? Ну, таке, таке. Я ж кажу, пофаниться. Зайдемо зараз ще одну йдемо. І все, хватить з мене. О, мені ще й коронку дали. Я, я навіть Fall Guys не мала, як тут маю. О, ще й костюм дали. Такий, як того тіпіка. А як це, а як це де одівати? Я хочу його одіти. Ні, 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 аватар. Я можу це все одіти? Я цього не маю, чи я маю це все? Ой, оце хочу. Да. Колор? Блін. Я не знала, що таке можна робити. Якщо я зараз першою виграю, я виграю першою. Ні, я не виграю першою. Не хуйово поставили. А, тут всі... А, це нельзя пригати сюди? Ой. А, там лава піднімається. Ой, чекайте, це щось страшніше? Блядь, все. Люди, я вже не про, забудьте, що я казала. Я, я якусь хуйню роблю. А ні, просто неудобно дивитися, не чувствую. А я ж вибрала цей режим ще й, да? То, блін, вибрала на свою голову. Бо інтересний. Ви б чули, як воно жорстко клацає, в мене ця клавіатура. Шкода немає. Оп! Цікаво, я від такого падаю чи ні? Чи воно просто не штовхає? Що це таке? Чую подвійне? Не знаю. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, блях. Сліпе трошки не бачить. Просто джам... джампаємо, джампаємо. Ні, я не перша, блін. Довго думала, прийшла друга. Та нічого. Хай потішиться малий. Ха, там сидить теж якась тітка чи дядько такий дорослий тішиться. Я хочу жовтий. Да? Будемо жовтою. Є шапочка ще. Блін, так я ж вибрала цей костюм через пружинки. А її можна по... А, це просто готові, типу, костюми. А якщо я виберу цей, то я зможу аксесуари вибрати ще зверху, да? Чу, і колір можу вибрати? Ну, то це хайповіше, ні? Що ми виберемо? Я хочу пружинку все-таки. А, ось як воно.
Edition. Що треба зробити заради цього? Іть? А Ель Прімо? Ля, Ель Прімо. <laughs> Все, давайте добре, ще одну. Бог любить трійцю. Погнали ще одну. Я йду від вас, покажу, хто тут про. Бачите, коронка на мені є. У вас немає. Лівну чи що той челік, що мені дали? Чи оце може? Це щось теж цікаве. Чи... Red light, green light. Так я оце хочу. Да, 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 да. Добре, що я побачила, а не на рандом пішла. Йой. Все, давайте, я готова. <laughs> Easy, easy зараз буде, давайте. Боже, хто ці люди, які це придумали? Все, погнала, погнала, погнала. Серйозно? Йому нічого не було за це? Ну просто стріляє? Чекайте, я щось нічого не поняла. Я вже пройшла. Я не... Я... Що? Воно їх просто станеть, реально, за те, що вони двигаються. Блін, так неінтересно. Я хотіла крові. Так. О, Roblox Death Run, це моя любов! Це моя любов просто. Я тут, я таку херню витворяла, я просто про ігроком була, вірите? Я всіх убивала і мене не могли вбити. Який в мене level? шістдесят третій. Пила двісті третій. А, неважливо. Все рівно, я говорю, що я була крута. Просто реально занедбали, занедбали режим. Все, не можу поставити флажочок. А, вони його занедбали тим, що вони перестали його розвивати. Типу, про нього всі забули. Але бачите, воно мені попалося. Просто реально, це вже не той вайб, як раніше. Раніше це так круто було грати. Там так багато людей грало, це жах. А зараз, до речі, да, і всі з ножичками, і монети для всіх. Ось, о, повівся, реально? Коротше, да, трошки вони хуйню зробили, мені не нравиться. Колись, знаєте, як важко було назбирати діаманти, коли вони були, ну, спільні? Е, не так легко, хочу, щоб я до середини пішла. А, да, да, він пустив вже. Ого, чуть не здохла вже. Ну, я кажу, фігню трошки зробили. А тут як повезе, може звідси початися, може звідти початися. Давайте перевіримо. А!
Не хватило, йо-моє! Я відчувала, що мені може повезти, але мені не повезло. Ай-яй-яй. На мілі пістрічку не повезло, на секундочку не встигла допригнути. Оце було найдорожчим. Не знаю, як зараз, але це прям я купила, бо воно було найдорожчим. Я мала гроші. <gasps> Офігеть, я чуть не впала. Не думала, що він так швидко. Він молодець. Я, я, до речі, так наче теж робила. Зразу нажимала на такі фігні. Щоб не вимахувалося. Все з мавпою граю якоюсь. Давай, нажимай. Це твій друг чи ні? Зараз подивимося. Нажиматиме кнопки? Вроді да, нажав, нажав. От бачите, тут ззаду вперед пішло. Я ж кажу, це такий рандом, мені просто чуть-чуть повезло, але не, не зовсім. Трошечки не довезло. <laughs> Не знаю, чи такий термін існує, але да. О, повівся, реально. Це можна добігти до, ну, половини і перепригнути, теж ж може повезти. Але наскільки лишилось? Двоє? І чувіха буде стояти зараз чекати, коли я все зроблю, ясне діло. Вона не добігла, я могла б встигнути. Ні, він же не поведеться. <gasps> Ой, я упала. <laughs> О, боже мій. Зараз глічить буду. Бачу, що я дуже багата. Я не донатила, я просто забула. Що я якась <laughs> бешена, ненормальна. Так, перша кнопка — це дерево, поняла. Ждемо. А, серйозно? Я не туди дивилася вообще. На дерево дивилася. А це не всяке, я ж не знаю, як вона грає. Що вона про і зараз пробіжить. Треба отак робити, закривати екранчик і ждати, коли... А, пофіг. Я пам'ятаю, як я робила. Я, коротше, просто не дивилася. Половину екрана не реагувала, а на другу дивилася. Як він не здох? Офігеть. Ага, отак ось, значить, ти пригнула і ждеш. А ще поведусь, да? Там тіпи самі здихають. Ну, типа, прикольно. Я пам'ятаю, що просто банально рука вже вас дожене. Типа, не треба двигатися. А. Я кажу, я вже стара. Але вони дуже час тянуть. Нельзя так, їх рука дожене. А я не пам'ятаю, що тут. Ну, я не шарю. Це не, <laughs> це не стара кнопка. Реально здох. Fell to death. Офігеть. Отако, дивіться, робимо. Хоча так теж не файно я ставлю. Треба закрити монеточку і все. І ждемо просто. Хай вони там пригають, щось роблять. Ні, не треба так швидко кнопки нажимати, хай їх рука дожене, йоу.
Обманула трошечки. А, якась тупа ловушка. Не вийшла після неї. Це не я тупа, це ігра тупа. Я зробила все круто. Отут теж вони можуть наче вижити. Ну, я ж кажу, якісь такі тупі ловушки, фу, мені не нравиться.
Just three runners left.
Ну, дивіться, і що це таке? Я нажала, а тип. Що це за ловушки? <laughs> Чи в мене така дурна карта?
Checkpoint reached.
Фу, мені не подобається. Але все рівно вони всі самі поздихали. Це він якраз? Ні, це мамі Моша. Навіть не знаю, що ця ловушка робить. Я не знаю, може мене не обманювати. Я не шарю, що вона робить. Не бачу сама, самі, що рука вже йде. Реально, я його вбила, я вже думала, <laughs> він мене б'є, а йому так по башкальці дала та фігня. Easy, easy, ні разу не засумнівалася, що я програю, ні разу, бо я про ігрок, ви що? Я навіть не потіла, я навіть вообще... <laughs> Ні, я реально не потіла, я таку фігню робила, я сто раз велась на те, що вони робили, і ще й виграла. Все, мавпа нас буде вбивати, страшно, ні?
Get ready. Three, two,
Я пам'ятаю, що тут теж фігня, можна під ними встати, якщо бігти, і все, ти виживеш. Все, вона йде. Вау. Прикиньте, все так просто. Я кажу, раніше такого не було. О, добігалася. Тепер я біжу. Оп, оп, оп. А де алмази? Чого тут алмазів немає координації?
Checkpoint reached.
Ну, він теж. О, ніфіга. А що він так вирішив? Так, отут ламається міст. Не пам'ятаю, це теж карта наче стара, але... Я монету встигла забрати, ніфіга собі, я крута. Ох, да я ж кажу, вони самі здихають, вони навіть не грають. Вони просто обі здихають, об обі.
Checkpoint reached.
Тут ось ще чічка падає. А, бочечка ось покотилась. Та вони довго котяться. А, на всяке є, всяке буває. Хочу здохнути теж по-тупому.
Just three runners left.
А, ще одні бо... Ай.
You're the last runner.
Спідроу. Ага, давайте подивимося, як я рисую красиво. Three minutes. Ні, ми speed, ми speed підемо. Ми прям ультра speed.
Окей, я промовчу. Тут досі зима, ось не оновлялась ігра. Нормально буває. Мене не малювала? Ну, давайте. А, snail. У, зараз я так криво буду малювати, але нічого. Окей, тоді малюємо такий кружочок. Тоже можна отако чік. Ой, трошки якось круглесенько намалювати. Отако. Я не знаю, це так смішно, як це нечайно вийшло, це жах. Я забула, в мене зараз бджілка буде получатись, бо я не пам'ятаю, як вони виглядають. Ой, бляха. Трошки зменшимо тут просто. Поправимо. Вже минута <laughs> лишається, я нічого не намалювала. Це жах. Ой. Не знаю, це ужас. Це буде хуже малювати. Краще б snail був, бо в мене зараз такий собі вийде. Також животик йому намалюємо. Вже треба цей малювати, панцир і все. Ой, бляха-муха. Надіюсь, якийсь тіктокер попадеться, який нормальну херню намалює, я йому поставлю п'ять зірочок. І ніхто не буде дивитись на мій позор. Ой. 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 І давайте очки йому зараз теж цим же кольором. Його очі, по ідеї, тут мали б бути. Отак. Оп. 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 Файно? Файно намалювала? І таке сердечко. Все, хватить з мене. Боже, я вклалася в минуту. Ну реально, нахрена три минути чи скільки не дають? Нащо? Ось все, дивіться, намалювала. Прекрасно. Прекрасно намалювала. Це іскусство просто. Файно? Файно, мені нравиться. <laughs> Бо я, ну, була вообще... Ого. Це щось дуже страшно виглядає, але... Але... Чел старався. О, це я! <laughs> Подумаю, десять років хтось намалював, а мені, <laughs> сука, дев'ятнадцять років сижу, малюю в Роблоксі. О боже. А, а, це типу листочок і на ньому. Ну, задумка прикольна. Прикольно. Просто вони ультрамаленькі і більше увага на листочок і хмарки. Це дитинка якась малювала. Може, така дитинка, як я. <laughs> Але, да. Старались, старались. Дальше що там у нас?
О, ні, я це хочу зацейкати. Це взагалі не в тему мене. М-м. Навіть якщо це дитина, мені, <laughs> отут мені вже начхати, хоча б в тему малюйте. Дальше що у нас? І хто winner? Та-дам! <gasps> Вау, серйозно? Один бал їй не хватає. А, і тобі теж, вау. Ні, я їх не занижала, я подумала так, я подумала. Уф. Ой-ой, це вже буде важко намалювати. Але в мене є вже задумка. Ай-яй-яй, це реально важко буде. Але я вже якусь картину маю в голові. Давайте нубіка, да, намалюємо. Хотіла людинку таку. Чик. Але да, це вже... Це важко. Це вам не цього малювати. Ой, якась жирна ножка буде, але ладно. Поки що ніхрена не понятно, правда, що я тут малюю. Це у нас нубік. Буде нубік. Отак. Голову намалюємо. Тако. Якось ро- Roblox хочу голову намалювати, але не виходить ніхрена. І що робить? Ну, отак приблизно, пофіг, да? Е, і синє тіло, да? У нас в нубіка ж воно синє. Такий синенький добавимо. Воно ж синє, да? І зелені штани. А, зелені ноги. Блядь, прикиньте, я забула, як нуб виглядає. Буду гуглити, як нуб виглядає. Офігеть, я забула, як нуб виглядає. Окей. <laughs> Ми пропустимо цей момент. Це стидоба. Але це реально стидоба. Не знати, як нубік виглядає, це жесть. Тако, тако. Я не знаю, чи я спеціально, чи ні. Давайте крові добавимо. Пяу, пяу, пау, пау. Пау, пау, пау. Все ж, він поламався. Треба якогось епіку, то що просто валяється. І напишемо уф. Уф.
Отак. Файно? О! Ну, в принципі, для того, хто взагалі таким не займається, не рисує, я думаю, файно. І не питайтесь мене, чи я спеціально не попадала, чи попадала, ну, контуром. Тому що я сама не знаю. Як малювалась, так і малювала. Все. Мені цікаво, як інші це намалювала. Понятно. А, понятно. Ай-яй-яй. Я не знаю, что это значит. Могу нарисовать солнце. Я це ніяк не буду коментувати. В сенсі, ти не знаєш таке уф, граєш у Roblox. І це теж не знає. Як можна грати Roblox і не знати, що таке уф? Як вони мені лайки не поставлять? Я зараз не виграю, бо вони не знають, що я намалювала. Або вони поймуть, що це таке. Просто цей звук забрали з Roblox, і тепер діти не знають, що таке уф. Ай-яй-яй. Реально, я з дітьми граю, які не знають, що таке уф. Мені було реально цікаво, як люди це малюють, але, <laughs> але я граю з дітьми, вау. Та, реально, ніхто не намалював, сука. Слово уп, свой рот, шо? Я ні хрена не поняла. А, п'ятнадцять, конечно.